28 питань розглянуто сьогодні на засіданні виконавчого комітету Менської міської ради. Це питання про надання соціальних послуг жителям громади, надання дозволів на порушення об'єктів благоустрою, видалення аварійних та перерослих дерев, про організацію та функціонування пунктів незламності, про план роботи з військового обліку, питання захисту прав дітей та інші питання, що стосуються життєдіяльності Менської громади. Про свою роботу за 2022 рік на засіданні також звітували директори установ громади: Менського територіального центру надання соціальних послуг Гончар Наталія Вікторівна, місцевої пожежної охорони Фурман Анатолій Володимирович та Менського міського центру соціальних служб Вишняк Тетяна Сергіївна. 2022 рік – складний рік для всієї громади. Це рік випробувань. Ми навчились працювати кожен на своєму фронті, відповідаючи на виклики воєнного часу. Підтримка вразливих груп населення, допомога внутрішньо переміщеним особам та всім тим, хто її потребує, особливо важлива в умовах воєнного стану. Менський територіальний центр надання соціальних послуг та Менський міський центр соціальних служб – це комунальні установи, які надають соціальні послуги громадянам, які проживають на території нашої громади.
Комунальна установа Менський міський центр соціальних служб є спеціальним закладом, який надає соціальні послуги особам та сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах. За 2022 рік таких сімей, яким були надані соціальні послуги, налічувалось близько 5 тисяч осіб, в яких виховувалось близько 6,5 тисяч дітей. Але найбільше таких послуг отримали це сім'ї внутрішньо переміщених осіб. Така кількість становить близько 1400 сімей. В комунальній установі Менський міський центр соціальних служб працює 8 соціальних фахівців, два фахівця з яких обслуговують Стольницький та Макошинський старостинські округи, інші фахівці обслуговують місто Мена та населені пункти Менської територіальної громади. Також в установі працює психолог, який в кімнаті довіри надає психологічні послуги особам, які потребують надання таких послуг. В установі також функціонує пункт обміну речей, які були у вжитку. У 2022 році були здійснені ремонтні роботи кімнати, де й було облаштовано цей пункт. До пункту можуть звернутися в першу чергу внутрішньо переміщені особи, а також сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. Саме за допомогою і співпрацею з парафією Греко-католицької церкви реалізований благодійний проєкт Надані благодійні кошти на безкоштовне харчування дітей у закладах загальної середньої освіти, сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Як в минулому році, так і в цьому році цей проєкт реалізується спільно із Греко-католицькою церквою. У червні місяці 2022 року був реалізований грантовий проєкт саме спільно з благодійним фондом «Відродження», завдяки чому установа мала змогу закупити засоби гігієни, посуд, постільну білизну для внутрішньо переміщених осіб, а також сімей, які потребували такої благодійної допомоги. З початку вторгнення російського агресора на територію України установа виконувала функцію і виконує видачі гуманітарної благодійної допомоги. З самого початку установа співпрацює з міжнародними фондами, громадськими організаціями, волонтерами, Товариством Червоного Хреста України, які надавали і на сьогоднішній день надають благодійну та гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, постільної білизни, яку установа надає на постійній основі внутрішньо переміщеним особам, також особам, які перебувають у складних життєвих обставинах, особам з інвалідністю, сім'ям, де є діти з інвалідністю, особам похилого віку, а також особлива увага приділялася сім'ям, де є військово загиблі. Слід зазначити, що ми дуже дякуємо всім волонтерам, всім благодійникам, які надавали і на сьогоднішній день надають нам благодійну та гуманітарну допомогу. Адже завдяки ним ми маємо змогу допомагати внутрішньо переміщеним особам. Разом йдемо до перемоги!